11 січня відзначають Міжнародний день дякую, свято, що започаткували за ініціативами миротворчих спільнот. Щодня люди вимовляють слово «дякую» мільйони разів. Міжнародний день дякую покликаний нагадати людям про цінність хороших манер. Заснований за ініціативи ЮНЕСКО і ООН. Вперше вислів «дякую» зафіксували у словниковому розмовнику, виданому в Парижі у 1586 році. Міжнародний день дякую у багатьох країнах святкують із великим розмахом, проводячи ярмарки, влаштовуючи освітні акції, конкурси і безліч інших розважальних заходів. В різних мовах це слово звучить по-різному. У німецькій «Dank», у англійській «Thank you», во Франції «Merci», а в Україні «дякую». Неважливо, яке з цих слів оберете саме ви. Сказані від щирого серця будь-якою мовою ці слова допомагають нам стати ближчим один до одного, передають енергію добра і світла від однієї людини до іншої. І сьогодні ми дякуємо нашим героям, захисникам і захисницям України, що обороняють наш спокій. Щиро дякуємо. Вимовляючи дякую, ви дякуєте самій долі, Богу, пронизуючи не тільки того, до кого слова звернені, але і свою власну ауру. Скажи спасибі, адже це просто так. Скажи спасибі, адже це така дрібниця. Скажи спасибі, і світ стане світліше. Скажи спасибі, скажи, скажи. Дякую за увагу, мої любі дітки. До побачення, малята!